Лютий в Україні розпочався з низки важливих рішень і нововведень. Вони стосуються мобілізації, соціальних виплат, підтримки бізнесу та цифрових сервісів. Що саме змінилося від початку місяця і як це вплине на українців, розповімо далі.
Від 1 лютого в Україні почала діяти низка важливих законодавчих і соціальних змін. Вони стосуються мобілізації, соціальних виплат, іпотечних правил, а також підтримки енергонезалежності населення і бізнесу. Верховна Рада продовжила воєнний стан і загальну мобілізацію ще на 90 днів – до 4 травня 2026 року. Паралельно набувають чинності оновлені правила для військових і військовозобов'язаних. Зокрема, звільнені з полону військовослужбовці отримають право на оплачувану відпустку тривалістю 90 днів. Раніше таку відпустку могли отримати лише військовослужбовці, які мали намір повернутися у стрій. Ті ж, хто за станом здоров'я чи за сімейними обставинами звільнялися з лав ЗСУ, її втрачали. Окрім того, у колишніх полонених було мало часу для того, щоб визначитися, чи продовжувати службу й отримати відпустку, чи звільнятися і втратити ці кошти. Тепер для того, щоб ухвалити остаточне рішення, вони матимуть 90 днів, адже практично лишатимуться на військових посадах і матимуть грошове забезпечення. Також скасовано прискорене бронювання через Дію. Заявки розглядатимуться у стандартний термін до 72 годин, а подати запит на анулювання відстрочки можна не частіше, ніж раз на 5 днів. Держава посилює фінансову підтримку критичної інфраструктури та енергетики. Працівникам енергетичної сфери, залізниці, комунальних і газових служб нарахують по 20 тисяч гривень премії за роботу в складних умовах у період від січня до березня 2026 року. Також стартують програми з підвищення енергонезалежності. ОСББ в межах програми «Світло Дія» зможуть отримати від 100 до 300 тисяч гривень на закупівлю генераторів, інверторів та сонячних панелей. Кошти обіцяють перерахувати протягом 48 годин після подання заявки. Малий бізнес і ФОПи, зокрема магазини, аптеки та пекарні, матимуть змогу отримати гранти від 7,5 до 15 тисяч гривень на пальне для генераторів або скористатися пільговим кредитом під 0% річних до 10 мільйонів гривень на енергообладнання. Змінюються й умови соціальних виплат і медичної підтримки. Для внутрішньо переміщених осіб продовжують надавати виплати на дітей у розмірі 3 тисячі гривень. Однак родинам потрібно повторно пройти верифікацію і подати документи. Закінчується зимова підтримка, оформлена через Укрпошту. Ті, хто отримав 1000 гривень за програмою «Зимова підтримка через Укрпошту», до кінця лютого мають її витратити, інакше гроші повернуть у бюджет. Така вимога стосується пенсіонерів та категорій громадян, які отримують пенсії та інші виплати через цю державну установу, і зимову тисячу їм нараховували автоматично.
До кінця лютого гроші також мають використати люди, котрі оформлювали заявку на Укрпошті самостійно, бо не мали застосунку «Дія». Для користувачів «Дії» строк, впродовж якого можна витратити тисячу, довший – до 30 червня 2026 року. Запрацювала програма «Скринінг здоров'я 40+. Громадяни віком від 40 років отримають у Дії ваучер на 2000 гривень для проходження комплексного медичного обстеження. У сфері цифровізації також відбулися нововведення. У застосунку «Дія» з'являться дитячі податкові номери, що спростить оформлення соціальних виплат. Крім того, оновлено процедуру «Дія-підпис». Замість рухів головою достатньо буде фотопідтвердження документа.